У мене жахливі новини. Помер твій дідусь.
Я з ним навіть не була знайома. Мене кличуть до Рима завтра ввечері.
Крістен, від чого ти оргазмуєш?
Від італійських кулінарних шоу.
Ти наоргазмувала собі на мрію? Лети негайно.
А чим займався мій дідусь? Якого дідька лисого тут відбувається?
Моє передсмертне бажання – поставити внучку на чолі родини Бальбано.
З мене лажовий бос, особливо серед мафіозників.
Якщо бос сказав, що ти бос, значить, тепер ти бос.
Як можна проявляти силу, якщо бос дівчисько?
Ти не можеш утекти від власної долі.
Я Донна Бальбана, і я приготувала для вас дещо особливе. Та-да! Мафіни для мафії! <laughs> За два дні мене двічі мало не вбили. Це по разу на день. Мені негайно потрібен заспокійливий перепихон.